Фотовиставка розпочалася з однієї світлини, розповідає Леонід Западенко. Вона була зроблена ще у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році та зафіксувала родичів автора по жіночій лінії – прабабусю, бабусю, маму. Решта фотографій розповідають про тогочасний Проскурів, життя і побут проскурівчан.
Хотелось увидеть воочию все то, что видели мои родственники, которые жили в Проскурове в то время. На выставке более семидесяти фотографий. Приблизительно они подразделяются следующим образом. Это люди, которые жили в городе Проскурове до тысяча девятьсот четырнадцатого года, потом э, улицы, улицы Проскурова, здания Проскурова.
Дослідженню історії рідного міста, в якому Леонід Западенко проживає вже понад півстоліття, він присвятив не один десяток років. Його друзі розповідають, любов до історії Проскурова Хмельницького з'явилася ще в дитинстві, одночасно з любов'ю до фотографії. Відтоді ці дві пристрасті не полишають серце творчої людини.
Сколько я его знаю, все время он с, фотогра- с фотоаппаратом. Все время. Значит, ему в детстве, наверное, купили его, и так он все время с этим фотоаппаратом. Вот поэтому сегодня на этой выставке у него очень много этих фотографий есть, которые олицетворяют, можно так сказать, наш город, старый город Проскуров, в котором мы родились, и сейчас уже город Хмельницкий.
Свої експонати автор готував тривалий час, фотографії піддавалися спеціальній обробці. Тепер історики та науковці кажуть, така виставка має неабияку цінність, адже світлини відображають майже усі пам'ятки проскурівської архітектури, навіть такі, що не збереглися дотепер.
Можна побачити вже неіснуючі будівлі, наприклад, але е, вони дають інформацію про те, яким було місто. Можна побачити людей, які проживали в нашому місті. Інформація цікава тим, що на фотографії зберіглися, ми можемо побачити костюми, наприклад, які носили в той час.
Дуже приємно, що в Хмельницьку є така людина, як Леонід Петрович, який фактично збирає конкретні картинки минулого життя. Бо тому що ті фотографії, які тут зібрані, вони ілюструють Хмельницький, яким він був, а не таким, яким його описували, скажімо, письменники.
Проскуров часів старого кордону, це кордону по, по річці Збруч, це була така собі закрита зона. Це був, був прикордонне місто, був певний режим. От, тому фотографії вулиць, будинків – це дуже рідкісні речі. І така підбірка опрацьована Це титанічна праця. На мою думку, ця виставка має отримати статус постійно діючої.
Привітати Леоніда Западенка із відкриттям виставки його фоторобіт цього разу прийшли і співробітники Хмельницького благодійного фонду «Хесед Бешт», з яким Леонід Петрович вже давно і плідно співпрацює. А забутий Проскурів залишатиметься у стінах музею історії обласного центру до кінця червня. Тож і хмельничани, і гості міста також матимуть можливість відчути проскурівський подих майже столітньої давнини. Анна Михайловська, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.